Нарешті відкрився наш перший магазин за франшизою. Це наш шостий магазин в мережі. Сподіваюся, що ми в цьому місяці відкриємо ще три магазини. Вони там ідуть, вже тривають ремонти. А зараз ми з Таріком підемо да пообідаємо тут. Це ЖК Лікоград, вулиця Юлії Здановської, 50/2, бивша Ломоносова, не Лобановського, не Ломоносова, да.
Ломоносова. Ломоносова.
Вот, дивись, яка красота. Офігенний магазин, він великий дуже за розмірами, він, мабуть, найбільший за площею, тут 95, мені здається, квадратних метрів. Диви, отака величезна зона кафе. Дуже багато посадочних місць. Отут у нас 16 посадочних місць тут. І тут ще 6, 22, 25 посадочних місць. Тут дуже, бачиш, зручна така зона, можна просто сидіти, дивитися в віконце, може тут...
В смысле просто сидіть? Прийти і просто сидіть? Нет, надо ребрышки їсти з сирним соусом.
Ні, ну ти взяв, от ні, дивись, тут вряд чи, ну, тут я не думаю, що хтось буде ребра їсти, тут, мабуть, тут можна, але тут прикольніше, мабуть, сісти, тут діти, наприклад, граються в тебе на площадці, ти взяв, допустим, кавусю, взяв тістечко і сидиш.
Пап, ти що, не розумієш чи що? А чо тут не можна ребра їсти?
А якщо ребра, ти вже сюди можеш сісти. А можна і тут, теж ж такое.
Мне тебя не понять.
А от, дивись, це зона кафе у нас, тут у нас вбиральня, покажу, яка красива вбиральня, бачиш? Тоже тут все гарненько.
Ну це місце, де можна селфі робити.
Да, <laughs> селфі-зона, бач? А вот.
Боже, що за красавчик?
Да, тут у нас службове приміщення, його ми не будемо показувати, тому що воно службове. Тут у нас зона магазина, тут у нас щаслива франчайзі, яка поки щаслива, скоро побачимо, може не буде щаслива. Ви тут теж тут будете їсти все время, тому що ви знаєте, що в наших магазинах ніхто нічого не купляє. Тут тільки я приїжджаю, Тарас їм, тепер треба, щоб ви ще з Колею їли все время, і будуть у нас виторги дуже хороші. <laughs> Ну все, домовились. Значить, ну от так от.